Вітаю, дорогі друзі! ТЦКшники, які від безкарності просто е, в них зносить дах.
Снимайте и выкладывайте все.
Динаміка є негативна.
Я вам зараз хочу показати на конкретному прикладі, як вам захищати.
А чого ви його чіпаєте?
Ви знімаєте?
Да, да, да.
Відпустіть його.
Ось.
Чого ви його? Відпустіть його.
А ви нічого не робите, в отличие від нас.
Як ви взагалі маєте право крутити так людей? Вас, вас бояться вже всі.
Ви бачили? У нас бодікамери є.
Вас бояться всі вже, розумієте?
У нас є бодікамери, на яких все зафіксовано.
Оці погрузки в бусики, не чіпайте його. Подивіться, людині погано вже стало.
Отже, ми знаємо, що відповідно статті сімнадцятої Конституції України жоден ТЦКшник не може у вас нічого вимагати, тим більше не може застосовувати силу. Крім того, ми знаємо, що відповідальності за те, що ви знімаєте ТЦКшника, немає. Це ваш доказ у суді. І ще більше хочу вам звернути увагу, як діють поліцейські, коли ТЦКшники починають до вас застосовувати силу. Це просто юридичні імпотенти. От так і буває, коли е, дуже амбіційні, але не дуже розумні ТЦКшники починають вас ламати, а потім відбувається так, як відбулося у Львові. Я впевнений, що цього хлопця виправдають, тому що в його має складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою. Ні навмисне вбивство, ні спричинення тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Максимум, що в нього є, це перевищення меж необхідної оборони. Я вам скажу чесно, якби я був ближче до Львова, я б особисто е, надав повноваження і позахищав би цього хлопця. Тому що не можна в світі калічити людей і залишати це безкарним. Я його не підтримую. Так не можна робити, тому що там теж люди. Хоч він і ТЦКшник, але ну, він десь там глибоко в душі він людина. Але, будь ласка, зверніть на це увагу. Ви не уявляєте, до чого ви змушуєте простих людей, яким набридло ваше насилля. Схаменіться, поки не пізно. Нічого, нікого не закликаю робити, але просто розраховую на здоровий глузд.